Всім привіт! Мене звати Таня та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас ось така міні-розпаковочка невеличка. Здається, якщо мені не зраджує пам'ять, то тут всі товари з піндуодуо. Я замовляла літачком, тут пів кілограми. Вона приїхала мені за 8 днів. З моменту відправки зі складу в Китаї до моменту отримання на новій пошті мною пройшло 8 днів. Я буду відкривати, а поки я це роблю, ви поставте лайк та підпишіться, якщо ще цього не зробили. Думаю, вже всі помітили, що в мене в лобі зірка горить червоним кольором. Боже, мені руки треба просто зв'язувати, бити по рукам, щоб я не драла ці прищі. Та-дам! У цій посилочці в мене теж подаруночок до Нового року. Ялиночка. Це якийсь скотч. Ну, оцей скотч я замовляла, а оцей, мабуть, в подарунок пішов, я навіть не знаю, що це. А, це двохсторонній скотч. Це в подаруночок пішов такий малесенький. А ось це я замовляла, але в мене щось не те, що я хотіла, коротше, прийшло. Це якийсь звичайний скотч. Чи, можливо, я щось не розумію? А, во, як воно має працювати. Дивіться. Ну, правда, в мене воно рветься. Але, по ідеї, сюди можна набирати воду. Блін, у мене не можна, походу. Сюди можна, типу, набирати воду. Блін, не працює. Коротше, я спробую окремо відео зняти з цим і перевірити, чи вийде в мене так, як в тих тіктоках це все робилось, бо поки що, бачите, воно диряве якесь. Коротше, в мене не виходить так. Але я це все перевірю. <laughs> Я вже хвилювалася взагалі, що мені прийшло не те, що я замовляла. А ось такий фіолетовий я замовила і помаранчевий, персиковий скоріш. Два ось таких скотчики. Я до кінця таки не розібралася, навіщо воно мені і як воно працює, але ці тіктоки мені залізли в голову, і я вирішила, що це мені треба. Мені приїхала мангова цукерочка одна. Я її навіть зараз спробую. Цікаво. Боже, воно так пахне манго, воно закрите, але воно так пахне манго, я просто обожнюю манго. Блін, зараз буде щось цікаве. А! Блін, як воно пахне. Виглядає якось дивно. Там було показано, що, типу, треба шкірочку взяти, відірвати. Але тут немає в мене шкірочки, <laughs> як там на вид. А, можливо, це вона. Це шкірочка? Боже, як це важко все зрозуміти. Це взагалі можна їсти чи ні? Коротше, не знаю, що там треба було відривати, я все покладу собі до рота.
Це дуже смачно. Реально цукерочка зі справжнім смаком манго. Прикольно. Лайк. Це 6-метрова гірлянда на USB. Це для подруги моєї мами. Вона замовила собі, попросила б їй <laughs> придбати, бо в мене вже таких ого-го. В мене моя гірлянда взагалі на 10 метрів, така ж сама, але на 10 метрів від USB. То вона в нас від малесенького паверу, ось такого блакитненького, який я замовляла на таобао, який, я думаю, ємність реальна там десь 3000. Вона світила спокійно кожного вечора, коли в нас були блекаути, по декілька годин, 3, 4, 5, десь впродовж півтора тижні, і тільки потім я перезарядила банку, тому що до цього взагалі не потрібно було ніякої підзарядки, воно спокійно собі працювало. Тому я вважаю, що це дуже круті штуки на USB, взагалі топ. Поки я хворіла і не знімала розпаковки на ютубчик, я замовляла ось таке радіо по проханню моєї мами, тому що, типу, на випадок блекауту, в разі якщо не буде інтернету, щоб хоча б новини якісь слухати. Ось, я її замовила, воно прийшло, я розпакувала без розпаковки, воно виявилося крутим, це радіо. І я вирішила замовити собі теж таке, на всякий випадок, хай лежить в мене теж вдома. Зараз я вам покажу, чи працює воно. Так, тут в мене інструкція є, і саме радіо ось так виглядає. Тут є ось така антенка. Бум. І зараз я вставлю сюди батарейки, які мені в подаруночок йшли. Так, ну що, я батарейки вставила, перевіряємо, чи воно працює.
Ми розглядаємо варіант поговорити з українським керівництвом і, ну, якби в
Коротше, наслухалися ми з вами радіо. Вердикт в нас, що воно працює, все окей. Ну що, буде тепер в мене лежати радіо на всякий випадок. Я дуже сподіваюся, що такого випадку не буде, але хай лежить. І ще я замовила собі ось таку штукенцію. Я, до речі, не знала взагалі, що таке є, але таке є. Я можу зараз, після цього відео, перевірити ємність всіх батарейок у квартирі. На скільки відсотків вони заряджені. Тут на будь-який розмір батареї. І все. І я можу дізнатися, чи викидати цю батарейку, чи ні.
Тестер для батарейок. Такого я ще не бачила, побачила і вирішила, що мені треба. Хоча не знаю, чи треба воно мені реально. <laughs> Але сам факт, що таке існує. Тож будемо перевіряти, я обов'язково зніму шортс, покажу вам, як він працює, тому що зараз в мене з собою тут немає батарейок, треба шукати. Ось така ось у нас міні-розпаковочка сьогодні була. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк та підписуватися, тому що мене дивиться 97% людей без підписки. Остання статистика така, і це дуже погано. Плюс ще багато людей відписуються, досі відписуються люди, які російськомовні, які мене не розуміють. Вони навіть пишуть мені негативні коментарі по типу «Слава Росії, здохні». Я це все видаляю, звісно, щоб не було ніякого негативу, але, блін. Тому буду дуже вдячна за вашу активність під моїми відео. Також не забувайте, що в мене є курс і по таобао, і по піндуодуо. Я вас можу навчити замовляти з Китаю і економити свої кошти. Можете перейти по QR-коду, подивитися, обрати для себе курс і придбати його, якщо є така потреба. А всі посилання з цієї розпаковочки будуть у моєму телеграм-каналі з посиланнями на товари з розпаковок. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, що у вас все гаразд і що все буде супер-пупер. Чекаємо наступну розпаковку, думаю, вона буде вже через менше ніж тиждень, тому що до мене прямує вже нова посилочка. Всіх цілую!